Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. І ось після цього Господь призначив 72 інших, крім 12 апостолів, і посилає їх по двох перед собою в кожне місто, називаючи їх. Робітниками на жнивах Божих, і каже: ідіть і проповідуйте, і звіщайте, що Царство Боже близько, Посилає наперед учнів, щоб вони прийшли, а потім за ними приходить, чи прийшов Ісус десь інакше, там, де не було ще учнів, та видно, що ні, бо Він посилає учнів наперед. Сьогодні ми повинні собі зробити з того висновок, що перш ніж прийде Христос, мають прийти учні і розказати про Царство Боже. І ви маєте священників, які вам розказують про Царство Боже, про царство Боже, що наближається. Інакше Христос не прийде. І коли хто собі часом каже, а що я собі вдома посиджу, помолюся, що буду йти до церкви грішити, кажу вам, сьогоднішнє Євангеліє про вас. Учні мають прийти, а сьогодні хочете священники і єпископи, мають прийти і підготувати людей. І поки не підготують, Христос не прийде. Бо Він не буде мати до кого приходити. Іменно в цій підготовці ми покажемо Богові, Я Божий. І Бог каже, то я до тебе прийшов і тебе забираю. А ті люди, які кажуть, та не треба нам церкви. Та ми обійдемося, ми вільні, ми, ми демократія, ми там, ми свобідні. Не людина а господар світу, бо каже, ну то ви не мої. Йдіть собі. І ще Господь звертає увагу і Він каже, горе тобі хоразине, горе тобі від Саїду, бо якби в тирі і сидоні сталися ті чуда, що в тебе, вони би давно покаялися, сиділи би посипали би голову попелом. А чому так? Чому так, що там більше чудес, а там менше? Бо там, де більше гріхів, більше грішників, більше закам'янілих, там і чуда. І коли, коли ми чуємо і знаємо, що про світі місця, так, там, де об'явилися Богородиця, чудотворні ікони, Богоявлення, Зарваниця, чудесне місце прощі і так далі. Чи це місце є святим, чи це місце є, де сходяться грішники, чи це є місце, де сходяться праведники? Господь об'являється там, де є потреба, там, де була найбільша біда, там, де було найбільше переслідування. Там, де було найбільше покалічених людських душ, і там Бог об'являється, вибираючи собі місце, куди мають прийти люди і отримати прощення. І коли представити собі одну просту маленьку прощу, та? де сотні священників сповідають, де тисячі людей йдуть до сповіди? Як це місце можна назвати святим чи грішним? Це місце можна назвати приблизилося царство Боже. Люди стали ближче до Бога, Бог став ближче до людей. Приблизилося царство Боже. Святі місця для нас мають бути святими тим, тим, тим спосіб, що я можу туди прийти і очиститися. Місце прибіжище грішників. Ті, які проходять очищення через божественну купіль відновлення людської душі, там, де відбувається покаяння, там, де люди засвідчують навернення. Але тільки тоді, коли туди приходять робітники Божі, а потім приходить Христос. А робітники Божі в Зарваниці – священники, єпископи. Збирають тих людей, сповідають, проповідують, а потім приходить Христос. Як головний жневар. Каже, жнива великі робітників мало. Тому кожен із вас, особливо молодих хлопців. Задумайтеся. Чи не кличе тебе Господь? Чи може ти сьогодні даш відповідь Господу на те, що, Господи, я чую твій голос змалку, але я не розумію, що ти від мене хочеш. А Господь кличе тебе, як в робітники на Божі жнева. Так, треба зробити крок, треба зробити жертву. І будуть місця там, де нас не приймуть, каже Господь. Але виходивши з того міста, обтрусіть порох з підош своїх на свідоцтво їм. каже Ісус. Содому і Гоморі буде легше у той час, як тим містам, які не приймуть вас. І ти, киперинауме, що може. Підніметься аж до неба і аж до аду провалишся. І коли ви думаєте про якісь особливі значущі міста, про якісь особливі значущі місця, про якісь особливі знаєте, місця, де було дуже багато представлено святості, використовуйте то місце як спосіб, що ви приблизилися до Бога, а Бог прийшов до тебе. Не місце саме, бо аж до аду провалися, каже Ісус, а можливість. Можливість приблизитися до Бога і відчути, як Бог приблизився до Тебе. Амінь ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Около Святого Апостола Павла читання, будьмо уважні, братя, вітає вас, Аріх стар, мій в'язень і Марко, не більш про нього маєте вказівки, прийміть його, як до вас прийде, та Ісус, званий Юст, вони єдині з обрізаних моїх співробітників для Царства Божого, вони стали відрадою для мене, вітає вас. І є пав, щоб зміж вас слуга Ісуса Христа. Він завжди змагається за вас у молитвах, щоб ви стояли непохитно, в досконалості і виконували волю Божу усім. Свідчу про Нього, що Він багато побивається за вами і за тими, хто в благодії та Іераполі. Вітає вас, лука, добрий, лік, любий лікар, та Демас, Вітайте братіула Діокеї Німфана та його домашню церкву. Як цей лист буде прочитаний, у вас зробіть так, щоб він був прочитаний і в лауді церкві. А лист Лаудікеї, щоб ви також прочитали, та скажіть Архипові, вважай на службу, що прийняв іси від Господа, щоб її виконати. Привіт моєю Павловою рукою. Пам'ятайте про мої кайдани. Благодать Хай буде з Вами. Мир, аллилуйя, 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 Премудрість прості, вислухаймо святе Іванлія, Анліями русі. Від твоєму. від луки святе Іван, лі, Слава тобі, Господи. Будьмо уважні. Той час Господь призначив сімдесят двох інших учнів своїх і послав їх по двох перед собою в кожне місто і місце, куди сам мав прибути. Він до них промовив жнева великих робітників, мало просіть отже, Господа з ним щоб послав робітників на свої жнива, ідіть, ось я вас посилаю, як ягнят між вовків, не беріть із собою ні калитки, ні торби, ні взуття, і нікого в дорозі не вітайте, в який би дім ви не війшли, спершу скажіть спершу, мир дому і цьому, і коли там буде син миру, мир ваш спочине на ньому, а коли ні, до вас повернеться. І зоставайтеся у тім домі їжте й пийте, що в них є достойний боробітник своєї нагороди, не переходьте з хати до хати, і в яке місто ви б не увійшли, і вас приймуть, їжте, що поставлять перед вами, оздоровляйте в ньому живих, в ньому хворих і кажіть їм, наблизилося до вас Царство Боже, коли ж ви. «Війдете у яке місто і вас не приймуть. Вийшовши на їхні вулиці, скажіть ми вам об... обтрушуємо і порог з, ваш... з вашого міста, що пристав до наших ніг. Та знайте, що Царство Боже вже близько, кажу бо вам, того дня Содомові буде легше, ніж місто тому. Гори тобі, Харазине, не гори тобі саїду, бо якби в тирі і седоні сталися ті чуда, що зроблені в нас, вони би давно покаялися, сидячи в веретенищі і в попелі. Та тирові Сидонові легше буде під час суду, ніж вам, і ти капенуми, чи може піднімешся аж до неба. Я ж дам аду права, слава тобі, Господи, слава Тобі. Ім'я Отця і Сина, і Святаго Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!